Hello everybody, welcome back to my channel. So, grammar, reflexive pronouns. Уже staying healthy, зворотні займенники. Um, page ninety-nine. Сторіночка дев'яносто дев'ята, але загальна інформація і більше інформації ви можете знайти на сторінці сто шістдесят три, відео за якою вийде е, трохи пізніше. І це буде окреме заняття наше, як завжди. Ви можете знайти це відео в, в нашому плейлисті, в добірці відеоуроків за нумерацією. Тобто шукайте page one hundred sixty-three. So, а ми почнемо. So look at the examples, погляньте на приклади. Complete the grammar box with reflexive pronouns. Доповніть grammar box зі зворотніми займенниками. Himself, yourselves, herself, ourselves. І так. Have you ever fallen off your bike and hurt yourself? Речення з нашого о, тексту, який ми читали на попередньому уроці. They were enjoying themselves too much. І так, е, давайте з вами подивимося на grammar, так, box. We use self when the subject and the object of the verb are the same or a different person. Are the same, yes? І так, ми використовуємо self, коли підмет і о, додаток, да, одна і та ж сама людина. Наприклад, I, я, myself, себе, для, для слова я, да? You, ти, yourself, себе, для тебе. He, він, himself, себе для нього. В українській мові, як ви розумієте, є лише один зворотній займенник себе. Тому ми так його і перекладаємо. She, вона, herself, звучить себе для неї. We, ми, ourselves, нас. D, uh, you, ви, yourselves, себе, для вас. Як бачите, у множині у нас не self, частка, да, друга частина слова, а selves. Ну і they, themselves. Вони, себе для них буде themselves. Отже, ще раз. I, myself, you, yourself, he, himself, she, herself, we, ourselves, you, yourselves, they, themselves. We use the expression by myself, yourself, et cetera to mean alone or without any help.
Ми використовуємо фразу by myself, by yourself тощо, що означає на, наодинці, без допомоги. So now look at two more examples from Ben's blog and match sentences one and two to meanings A and B. І так, а подивіться, будь ласка, на приклади з блог, блога Бена і поєднайте приклади один, два зі значеннями A, B. І так, I went to a ride by myself. I got up by myself. So I went uh, for a ride by, by myself. A, alone. Я поїхав на прогулянку сам. I got up by myself without any help means, так? Я підвівся самостійно, самотужки, без, це означає без жодної допомоги, без будь-якої допомоги. Okay, task three. Let's complete the sentences with the correct reflexive pronouns. Тепер нам треба доповнити речення правильними зворотніми займенниками. Ну і друга частина цього завдання з п'ятого по сьоме речення відредагувати помилки. Peter wasn't badly hurt and drove himself to the hospital. А Пітер не був сильно пошкоджений, так би мовити, він не забився сильно і він відвів себе дослівно, так, до, до лікарні. Zoe told herself that she wasn't ill. Зої говорила собі, що вона не хворіла, ну, не була хворою. Ben and Sarah prepared all the food by themselves. Бен і Сара приготували всю їжу сам, самостійно. Uh, you can help yourself to paper and pens. The teacher said to the students. Ага, якщо to the students, то це буде yourselves, тому що це множина. Угу. Можете е, приступати, да, до, е, до, до виконання роботи, мабуть, да, доберіть ручки і папір. Говорить, сказав вчитель учням. Отже, якщо students, то тоді yourselves, множина має бути. Okay, so let's correct the mistakes in the sentences. Let's do the second part of exercise number three. I bought a new shirt for me, which was nice. For myself. Я придбав нову сорочку для себе, яка була гарна, да? Uh, okay, our friends had a really time together and everybody enjoy and everybody enjoyed themselves. Yes? Themselves. Наші друзі гарно провели час разом і усі насолоджувалися один одним. So, we were both hungry, so we went out and bought ourselves some sandwiches.
Угу. Ми обидва були голодними, тому ми вийшли і придбали собі е, бутерброди. Поставте відео на паузу. So, and then let's read the conversation and answer the questions. Прочитаємо е, діалоги. Діалог і дамо відповідь на питання. So, what Sarah done? Що Сара вже зробила? So, where is she going? Куди вона прямує? And who is, who is going with her? Хто з нею йде? So, hi Sarah, are you okay? Hi Anna, not really, I hurt my big toe. Так, отже, забила великий палець на нозі. Horrible, are you going to the doctor? Yes. Ти до лікаря їдеш? Так. Are you going by yourself? Сама? Yes, but I'll be fine. Так, але все буде гаразд. No, you won't. I, I'll come you, with you. Ні, я їду з тобою. І так, отже, what Sarah done? Що, що трапилося з Сарою? Okay, so she has hurt his big toe. So where is she going? Куди вона їде? So she's going to the doctor. Who is going with her? Хто з нею їде? So, Anna. Yes, Anna is going with her. Good. In pairs, task five, write your own conversations. В парах, будь ласка, напишіть власні такі розмови. Use the conversation in exercise four and sentences from the box to help you. Practice your conversations. Напишіть, наприклад, цього, цієї коротенької розмови свої власні діалоги. Так? Використовуйте речення з таблички. Наприклад, help yourselves, пригощайтеся. I tried it myself and it was delicious. Я спробував його сам, і він був смачним. They didn't enjoy themselves that day. Їм, вони насолоджувалися, так, так би мовити, не було їм приємно бачити одного в той день. He couldn't do it by himself. Він не зміг це робити самостійно. Okay, so try to write your own conversations. So by yourself, <laughs> by yourselves. That's all for today. Наразі це все. Як я вже говорила, що огляд сторіночки сто шістдесят три у нас вийде в окремому відео, то шукайте його в плейлисті в нашій добірці відеоуроків до підручника Prepare сім внизу, так, тобто у порядку нумерації. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Не забувайте залишати коментарі, ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом зі спонсорами каналу ми розбираємо в деталях зошит, заняття за граматичним довідником, ну і, звичайно, готов, підготовку до тестів, до контрольних робіт за кожним юнітом. Також запрошую всіх на свої суботні вебінари, на наші зустрічі суботні. Вся детальна інформація в описі під цим відео і в нашому телеграм-каналі. Goodbye, good luck, до зустрічі!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.